Привіт! Сьогодні ми хочемо з вами поговорити про тренд, який вже зовсім скоро стане актуальним. Тренд, який лякає багатьох, багато хто його не розуміє, тому давайте з вами класно все зараз розберемо, щоб ви точно на 100% були готові.
І так, сьогодні у нас мова піде про Ліліт, про перехід цієї фіктивної точки у інший знак зодіаку. Фіктивна точка, якої насправді не існує, але для астрології вона існує ще й як, вона дуже серйозна і дуже багато може розповісти нам з астрологічної точки зору як про особистість, так і, в принципі, про загальний такий вплив на людство. І сьогодні про перехід або астрологічною мовою інгресію Ліліт у знак зодіаку Терези, який починається з 29 червня і на найближчі 9 місяців до 27 березня 2025 року буде у нас іти, крокувати по знаку зодіака Терези. Воно ніби як буде у нових енергіях. Давайте розглянемо, що це детальніше.
Дивіться, коли Ліліт проходить якийсь знак, власне кажучи, як і будь-яка інша точка гороскопу, вона якби активізує якусь якість, вона якби робить якісь акценти. І коли Ліліт іде по знаку Терези, то акценти у нас будуть наступні. Активізується наш внутрішній дипломат. Велика потреба вирішувати все так дипломатично, акуратненько, щоб нікого не образити, щоб гарно виглядати в цій ситуації, щоб всі за сторони залишились задоволеними. Прям настільки важливо це буде, що ми можемо навіть робити шкоду собі, власне кажучи.
Це взагалі дуже класно, особливо після того, як попередні 9 місяців Ліліт у нас йшла по знаку зодіака Діва, і вона була досить прискіпливою до інших людей. Коли ми з вами могли помічати всі недоліки людей, людські, в принципі, були ми такі, знаєте, трошки задротливі. Але ж зараз вже зовсім інші енергії, зараз ми вже такі акуратні, дипломатичні, будемо шукати підход до кожної людини і до кожної ситуації. І в цей період активізується у нас такий наш внутрішній кіт Леопольд, який завжди буде намагатись обійти гострі кути і казати: давайте жити все ж таки в дружбі.
Внутрішній адвокат. Такий наш протектор, який буде виправдовувати будь-яку нашу поведінку, аби наше его сиділо собі тихенько і не висвічувало. Все для власної безпеки. Пам'ятаєте, є Книжки навіть про це, про те, що наш мозок завжди намагається знайти нам якісь виправдання, якісь знайде завжди шляхи, щоб ми самі в своїх очах виглядали краще. І зараз буде загострення. Тобто будьте готові, що ви можете себе трошки необ'єктивно оцінювати свою поведінку, ви можете себе десь відстоювати там, де треба було би і вибачитись, наприклад. Тому звертайте на це увагу.
Також активізується естетичний митець. Це про те, що захочеться навкруги себе зробити все естетично привабливим, гарним, гармонізувати, пофарбувати. Це і про свою зовнішність, це і про те, що хочеться естетично щось таке гарне купити у себе в дім, або в офіс, або у навколишнє середовище, навіть у себе під домом посадити квіточки, пофарбувати якийсь паркан, щоб просто було гарно.
Гнучкий співрозмовник. Знову таки повертаємося до дипломатії, це тут десь поряд. І оскільки Терези – це знак, якому дуже важливо, що про нього думають інші, йому дуже важливо подобатись, то і в наших розмовах, в наших комунікаціях це також буде простежуватись. Наші слова, наші думки будуть звучати більш так лояльно, більш обережно, я би сказала, щоб не затронути, не дай Бог, якусь не ту струну, щоб все пройшло максимально гладко, і навіть десь ми можемо змовчати, аби сподобатись. Або навпаки, можемо говорити, підтримувати розмову, яка нам неприємна, яка не про нас. Знову таки, ціль – сподобатись, гарно виглядати.
І так само будете піклуватись про інших людей і виступати ніби як в ролі медіатора, який хоче примирити дві сторони, тому що ви просто можете некомфортно себе почувати у ситуації, коли дві людини не можуть примиритись.
І соціальна залежна частинка нас, оскільки нам дуже важливо, що відбувається навколо. А Терезам дуже важливо, щоб навколо все було максимально гармонійно, щоб люди були в захваті від них. То й ми дуже будемо піклуватися про власне его, про власне я, про власний імідж. Тому дивіться, тут насправді дуже цікава історія, тому що можуть як вспливати якісь скандали неймовірні, адже одна людина буде намагатись, наприклад, вдіти біле пальто і вибілитись, тим самим може якби так акуратненько, може не дуже добре відгукуватись про іншу людину, да? Тобто за чийсь рахунок. Тому такі конфлікти можливі. Можливий оцей такий дуже залежність велика від соціуму, що він про нас думає, як ми в цьому соціумі виглядаємо. Тому я думаю, що можна спостерігати вже починати зараз новини, бо нас чекає дещо цікавеньке.
Ну і ніби так може здатися, що все ж таки непогано, та, то в чому ж підступ? Тому що все звучить досить добре, коли ми хочемо жити в гармонії, хочемо намагатись навкруги примирити людей, щоб всі жили дружно, так, як кіт Леопольд. А в чому підступ? В тому, що Ліліт – це про спокусу, це про той самий внутрішній голос, який так і манить вас зробити щось таке, що ви собі не дозволяєте зробити у повсякденному житті, що зазвичай совість вам не дозволяє. Я завжди приводжу у приклад такого ніби як на плечі демона, який шепче нам на вухо, що ну давай, ну зроби це. Тобто це все одно буде ніби як зі сторони так негативної, такої спокусливої, яка взагалі може бути не екологічною.
Тому буде справедливим сказати, що люди у найближчі 9 місяців будуть намагатись викручуватися з незручної ситуації, аби тільки не бути учасником назріваючого конфлікту. Терези взагалі вони проти конфліктів, вони не вміють конфліктувати, їм складно навіть бути спостерігачем цього конфлікту. Тому у нас буде бажання максимально від нього відсторонитись і максимально зробити так, щоб цей конфлікт не відбувся. Проте пам'ятаємо, що це Ліліт і це спокуса. Тому ми в цій спробі так стояти осторонь конфлікту не забудемо надіти біле пальто.
Також брехати, аби тільки не виглядати погано в очах інших людей. <clears throat> Знову таки, ми можемо якось відбрехуватись, ми можемо якось це викручуватись, не говорити правду, утаювати щось, аби тільки соціум, інші люди не сказали про нас погано. Тобто це знову-таки про залежність від соціуму, тому що Терези – це соціальний знак, він завжди направлений на інших людей, на те, щоб з кимось контактувати, на те, щоб хтось нас підтримував. І ось ця думка інших про нас, вона грає насправді такий злий жарт.
О, да. Притворництво стане просто топом, ви будете бачити його скрізь, будете помічати за собою, тому будьте розумними, не дозволяйте цій Ліліт взяти над вами владу, контролюйте себе.
Лицеміри. Ну, звичайно, тут про лицемірство, тому що Терези – це саме той знак, який вміє вдягти маску, казати, що все добре, все класно. Знову таки, це все крутиться навкруги одного й того самого, тому що вони не можуть сказати щось не так, вони не можуть, знаєте, знову таки створити цей конфлікт або приймати участь у конфлікті. Ні, вони будуть краще казати, що все добре, аби тільки не було навкруги них метушні і навкруги них взагалі не потрібно, щоб крутилась якась енергія, вони не хочуть до себе якби звертати багато уваги.
У кращому випадку буде бажання себе і все навкруги гармонізувати, зробити естетично привабливим, гарним, а всі відносини вибудовувати <laughs> злажуючи гострі кути розмов, проявляти терпимість та толерантність. Але більш вірогідніше, що ми надягнемо маску нещирості, будемо говорити тільки хороше. І це не про бажання не образити іншого, а про бажання виглядати добре в очах інших людей.